Так, 8:20. Коротше, генерації поки немає. Бо панелі під снігом. Ось така напруга. Ну, щось генерації показує, але насправді там, я не знаю, мабуть, нічого нема. Коротше, ось випало десь із 5 сантиметрів снігу. Ну, ось телефон. Десь завбільшки як телефон. Та й хочу почистити його. Взяти повітродуйку і спробувати почистити цей сніг.
Не знаю, що я вам там назнімав, але ось так виглядає зараз панелі. Коротше, як було, що ночі, коли йшов цей сніг, був на дворі. Ай, бляха, в руки змерзне. Був на дворі 0. А під ранок вже був цей мінус 12. О, там десь щось сонце виходить якраз. Тут якийсь туман, хмари якісь ці. Коротше, ось таке. То воно якесь, я бачу, не знаю, чи там вам на камеру видно, що воно якимись слоями. Сніг слоями, він так кусками відпадає. Він, щоб був пушистий, то здувався б легко. А так він якийсь. Спочатку, мабуть, був мокрий, а потім вже такий сипався. Коротше, ось таке, що він йшов цей сніг, коли було мінус 1, 0 градус. Ще хочу спробувати. Я раніше був якийсь один день чистив, то брав совок ось такий, до труби чіпляв. Зараз спробую ще совком. То я як чистив, тако по панелі стукнув. Ой. І воно падало. І сніг відпадав. Ось так десь приблизно. <laughs> Не знаю, панеля, мабуть, не дуже від такого, якщо по них стукати. Ну, сніг спадає. Ну, коротше, ось так почистив я сніг. Да, повітродувкою краще, ніж оце стукати по панелях, але як є вже. Краще по алюмінієвому каркасу, щоб хвиля йшла ударна по самій панелі, по стеклу. Бажано не коцати. Ну я так не сильно, але все одно не дуже, я думаю, це. Добре, ну ось так я почистив сніг. Підемо подивимося, що ж там уже є якась генерація чи ні. І так, включив я Ну, поки наче нічого нема. Не налаштувалося. Підбирає він напругу. Я думаю, що щось буде вже генерувати. Ну, ось вже 20 Вт. Якихось там уже дає. Хоча сонце там ще десь за хмарами. 8,32. Так, вже десь 180 Вт є. 260 вольт. Ну, в принципі, я не знаю, як би воно було з непочищеним снігом, але я не хотів провіряти, хай йде генерація, ніж сидіти ждати, що ж буде. Якщо не почистити, що буде, якщо почистити?